Вітаємо! Ми знову в студії «Лютий LIFE» медіамарафону. І я вітаю в студії пана Володимира Тимошка. Вітаю, пане Володимире.
Вітаю.
Пан Володимир Тимошко, головний поліцейський Харківської області, начальник головного управління Національної поліції в Харківській області. Ми будемо говорити сьогодні, ну, так, як і зі всіма, будемо говорити про перші дні, будемо говорити про особисті враження, про особисті історії. Пане Володимире, ну я хотів би розпочати з того, що багато хто в Харкові і в Харківській області отримав такий квиток на війну, фактично, але ваш квиток, мабуть, такий не штанга, а гол, да?
Золотая карта.
Золота карта, да, тому що я так розумію, що перший день вашого призначення на посаду це було саме 24 лютого, фактично.
Так.
Розкажіть про свої враження, розкажіть взагалі про те, що ви, як головний поліцейський, мали розуміти, що нас чекає. Розкажіть про це.
Ну, я казав уже неодноразово, 24 лютого дійсно я прокинувся в місті Києві. Дійсно, трошки пізніше за 5 годин ранку були дзвінки міністра внутрішніх справ Дениса Анатолійовича Монастирського, Царства Небесного, і нинішнього міністра внутрішніх справ Ігоря Володимировича Клименка. Спитали, було таке лише одне питання, чи готовий я їхати на Харків. І сказали, що я потрібен на Харкові. Ну, Харків рідне місто. От я, мабуть, назвали б інше місто, я не знаю. Ну, то, що Харків рідне місто, в Харкові народилися і ростуть, і будуть рости мої діти. У мене не було ні хвилини будь-якого сумніву, я сказав, що готовий. І зразу ж вирушив на Богомольця, офіс Національної поліції. Близько 8, мабуть, ранку, десь так приблизно, був в кабінеті голови Національної поліції на той час Ігоря Володимировича Клименка. Я багато чув всього, що відбувалося. Я знаю, що мені казали в цьому кабінеті. Мені сказали лише одне: Харків здавати нельзя. Я сказав, я Харків не здам. З цими словами я десь хвилин через 15-20 виїхав в сторону виїзду на Борисполь. Дуже довго вибирався, десь приблизно о 10-й виїхав за Бориспіль, і в 12 я вже був в Полтаві. Там в Полтаві мене застав наказ уже голови Національної поліції про призначення мене начальником головного управління на той час. А вже приблизно десь о 13:30, 13:40 я вже був в кабінеті.
Справа не в мені, справа зовсім не в начальнику головного управління, справа в людях. От я кажу, що я був впевнений з першої хвилини, що все буде нормально. Да, тяжко, да, дуже тяжко, однак я був впевнений, що Харків залишиться українським, залишиться нашим, залишиться містом харків'ян, і тут не будуть ні білгородців, ні ростовців, ні бурятів, ні тувинців, там, ні інших кочових племен ординського населення. Чому? Тому що от наскільки було об'єднання людей. Я ще поки їхав, мені позвонило декілька людей, ну, досить багато людей, задавали одне питання, де можна отримати зброю. От де можна отримати зброю. І на час, коли я приїхав, в кабінеті були всі заступники, всі начальники управлінь, головного управління. На зв'язку були всі начальники районних відділів поліції. Лише один, до нього не могли дозвонитися, і я, якщо не помиляюсь, 27-28 я звільнив вже з формулювання порушення присяги, як ще потім ще досить небагато, невелику кількість людей. А перед 99% особового складу всі залишалися на місцях. Всі чітко для себе розуміли, що це небезпечно, всі чітко для себе розуміли, що будуть бої, однак залишились, і я пишаюся, кажу, з колективом, от своїм Харківщина може пишатися своїм колективом поліції, які з честю прийняли цей виклик. От реально з честю. Далі було тяжко, однак все було організовано, все було нормально, тобто в плані організації роботи треба було приймати дуже багато рішень, ми їх приймали. Я зараз, заглядаючись, можу сказати, що, мабуть, більшість цих рішень були правильні, тому що результат, як казав колись, пам'ятаєте, наш великий тренер, на табло.
Да, результат на табло.
От, да, от, да, от все.
Я, до речі, хотів би згадати трохи, ми ж все ж таки не забуваємо, що війна триває не рік, а більше. Просто так сталося, що ми, можливо, багато хто з нас не сприймав цю війну як особисту війну. Я хотів би згадати, як в 2014 році, да, було дуже багато претензій до силових відомств, взагалі, до органів. І ми пам'ятаємо, навіть я пам'ятаю, як один з перших проєктів, він наших як громадськості, да, він був пов'язаний саме з тим, що ми намагалися говорити з поліцейськими Саме про необхідність стояти на боці народу. Тут, в принципі, за ці роки поліція змінилась.
Поліція до 23 лютого і після 24 лютого – це різні поліції взагалі. <clears throat> Поліція почала мінятися, ви правильно сказали, давно, з 2014 року точно. І все відбувалося на ваших глазах. Десь були якісь помилки, десь були щось не получалось, десь були претензії, вони завжди були і будуть претензії, і це нормально. Однак результатом став 22-й рік, це результат тут саме той, який показав, навіщо було, чи правильно формувалась поліція, чи правильний був кадровий підхід, чи правильні були якісь нововведення в поліції. Все це показав 22-й рік. Зараз рівень підтримки в Харківській області, ну, мабуть, десь відсотків 60-80. Ну, ми це безпосередньо бачимо з тих результатів нашої роботи і відношення людей до поліції.
Ну так, тобто це питання довіри, фактично, це головне питання, да.
Якщо це лише питання довіри. Якщо зараз поліцейський заїжджає в будь-який район Харківської області, його зустрічають. До нього йдуть, до нього підходять, до його просять допомоги. Ніхто не чує слів відмови в наданні допомоги. До поліцейського йдуть. Згадайте, коли таке було раніше. От просто згадайте, хто такий був поліцейський для людей раніше. Це особа, яку боялись.
Ну, тобто, як то кажуть, бачиш поліцейського, перейди на інший бік дороги, да? <laughs> Так.
Це особа, яку боялись. Люди сприймали поліцію лише як карний орган. Не завжди справедливий з їх думки, не завжди правильний з їх думки. Тобто було багато критики роботи поліції. І поліцейський зараз – це людина, яка є одним з мешканців Харківщини, не більше, не менше, просто з іншими, трошки більшими повноваженнями.
Повноваженнями. Ну, до речі, важлива штука ось у чому.
Все.
Ми багато ж працюємо з журналістами, ну, весь цей час, як Харківський Медіа Хаб, і багато журналістів, у тому числі, співпрацюють, висвітлюють діяльність поліції. І поліцейські під час війни, вони ж виконують не тільки поліцейські функції, власне кажучи, але й абсолютно бойові функції. І я хотів би от попросити вас розказати трошки про це. Можливо, є якась історія, яку хочеться розказати. Просто бо люди – це головне, фактично. Да? Тобто історія складається з того, що робить кожна людина на своєму місці.
Так, ви абсолютно праві. Та й колектив поліції складається з людей, перш за все. Людей, які народилися і живуть в Харківщині, які захищали і стали на захист собственного дому, собственної держави. Вони знали, навіщо вони це роблять. Вони знали 24 лютого, що вони на стороні правди, а там, де правда, там Бог, що правда на їх боці. І саме тому поліцейські вступили в перші бої з чувством того, що вони роблять правильні справи. Дійсно, 24 ще лютого, після того, як я приїхав, вже всі спецпідрозділи області поліцейські були виведені з місць свого розташування, всі були готові до бою. Це три підрозділи: полк поліції особливого призначення, КОРД і рота «Схід». Всі були вони розташовані в різних місцях Харкова. Це було зроблено з огляду на те, що тоді треба було перекривати різні точки Харкова. Частина спецпідрозділів була переміщена в центр. Фактично з вечора 24 лютого поліцейські разом з Національною гвардією, тому що в центрі ще була спецпідрозділ Національна гвардія «Мега», про них також не треба забувати, вже взяли під охорону всі важливі об'єкти, всі адмінбудівлі державних органів, тому що був значний високий ризик того, що може прорватися ДРГ, що потім відбулося 27 лютого.
Ну так, це і відбувалось, власне кажучи.
І
27 взагалі був вирішальний день, мабуть.
з метою підняти російську тряпку, яку вони називають березень по квітень 15-го, було затримано в порядку 208 393 особи, які приймали участь в незаконних збройних формуваннях.
Угу.
Частину з цих осіб ми віддали на обмін. Тобто в 14-15 рік я займався саме тією роботою. І, до речі, це була одна з причин, чому мені позвонили 24-го і сказали, що ти нам потрібен там. Тому що знали, що я приймав участь в антитерористичній операції, я там був, я це знав, я харків'янин, тобто саме це стало причиною дзвінка. І я єле-єле вмовив дружину виїхати на початку березня.
Я не зміг сам виїхати, тому що і вивезти їх точніше, тому що я повинен був залишатися в місті, я ні на секунду місто не залишав. Їх вивезли. 2 березня вже по обіді вони виїхали з міста. Це саме в той день, коли по ГУНП був нанесений удар ракетний, і коли нас всіх в ГУНП завалило, там, де, на жаль, загинули працівники поліції, працівники інших служб, зокрема Державного Держспецзв'язку. І саме в цей день вони виїхали. До цього перебували в місті. Я і зараз вважаю, що небезпечно бути в місті саме тому, що якщо їх візьмуть в полон, а я став, на щастя чи на жаль, не знаю, <laughs> обличчям міста, в розстрільних списках ліквідаційних у русських це точно. Тому якщо їх схватять, лише щось буде, то для мене буде ця ситуація патова.
Ну, тож ми, пане Володимире, бажаємо вашій сім'ї безпеки, здоров'я і дочекатись того моменту, коли ви знову воз'єднаєтесь. І я хочу нагадати, що ми в етері медіамарафону «Лютий LIFE» говоримо з паном Володимиром Тимошком, реальним обличчям харківської поліції і обличчям Харкова. І дуже важливо, що саме поліцейські в важкий час стали базою нашої безпеки і залишились з народом, як ми і казали з початку самої війни. Дякуємо. Отака лютий life, таке люте життя. І ми дякуємо Національній поліції, дякуємо харківським поліцейським, дякуємо пану Володимиру Тимошку. І я хотів би з нагоди нашого <laughs> медіамарафону, отакий ми патч зробили.
Дякую вам. Гарний подарунок.
Я розумію, що вам...
Ні, ні, оце дуже гарний подарунок.
Да, але ви знайдете куди. Да.
У нас є місце, де ми збираємо шеврони, і у нас досить велика вже колекція, тому це правильний подарунок. <laughs> Для нас це правильно. Я, якщо можливо, хотів побажати, ви сказали про родину.
Да.
Я хотів побажати всім харків'янам залишатися живими. Вам, всім тим, хто перебуває в місті, хто боронить місто. Це правильно. Ну, стільки трагедій, скільки ми бачили, на жаль, поліція за цей рік. Життя кожної людини – це святе для нас. Це воно не святе там, у Аркастані, там, де в юртах живуть. Для нас кожна людина – це святе. Тому я кажу, побажаю і вам, і кожному харків'янину берегти себе.
Дякуємо. Весна обов'язково прийде. Пан Володимир Тимошко, дякуємо.
Дякую.
Слава поліції, слава Україні!
Героям слава!